Легкі заробітки в Телеграмі перетворилися на п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. Стільки отримав агент російської воєнної розвідки, більш відомий як ГРУ, який на початку дві тисячі двадцять п'ятого шпигував на Чернігівщині.
Як встановило розслідування, зловмисник обходив місцевість, фіксував локації сил оборони, а потім месенджером передавав координати до російського ГРУ. Найбільше ворога цікавило розташування командно-спостережних пунктів та напрямки руху прикордонних нарядів. Також окупанти намагалися з'ясувати дислокацію блокпостів та логістичних складів українських військ. Щоб одержати розвіддані, воєнна розвідка Р Ф завербувала мешканця прикордоння, який шукав легкий заробіток у телеграм-каналах. Під час вилазок він фотографував військові об'єкти та розпитував знайомих про ймовірні місце перебування сил оборони. На підставі агентурної інформації окупанти планували скласти маршрут проходу своїх Д Р Г поза пунктами базування українських військ.
Суд визнав агента винним у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.